У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет – титульний спонсор ФК «Поділля».
Поруч зі мною головний тренер Хмельницького «Поділля» Віталій Костишин. По-перше, напевно, хотілося б привітати вас із нічиєю з огляду на те, як розвивався поєдинок, але, можливо, їдучи до Демидова, ви сподівалися на перемогу. Як оціните сьогоднішній результат?
Знов же, по грі, то, що спаслись, звісно, в кінці задоволені. Це футбол, ви розумієте, що є різні матчі, вони були і будуть. Ми з Черніговом 2-0 вигравали і втратили перемогу. Тут ми врятували нічю. На будь-який, скажіть, матч настраємося на перемогу, але ми розуміємо, їдемо до хорошого суперника, який усилився, з яких хороші футболісти, і розуміли, що нам не буде тут легко. Так, хотіли перемогти, були декілька непоганих нас нагод, так же саме в Діназа були непогані нагоди. Ну, отак от, скажімо, зіграли вже 4 тура, дві нічі на виїзді, три, да, дві нічі на виїзді, поки не програємо, ну, якби, скажімо так, що більш-менш задоволені.
А, власне кажучи, от така безпрограшна серія у весняній частині. На основі таких результатів, за що може боротися команда у другій частині сезону?
Ну, нам потрібно зараз обезопасити себе від зони вилетів і плей-оффів. Це перша задача. І тому десь є в нас в діях. Я бачу, що футболісти за счет цього десь нервують. Якщо це тягар впаде, ми раніше рішимо цю задачу, якість футболу набагато покращиться. Тому що я розумію, що вони можуть трішки по-іншому, але то, що давліє результат, от він додає таких браку в невинуждених ситуаціях. Ну, думаю, от наша основна задача – набрати більше очків, щоб себе раніше обезопасити від опасної зони.
Що ж, дякую вам за флеш-інтерв'ю і бажаю успіхів.
Поруч зі мною головний тренер Діназа Олександр Головко. Пане Олександре, наскільки задоволені результатом сьогодні? Все-таки начебто нічия проти Поділля, проти суперника, який вище знаходиться в таблиці. Але з огляду на те, як розвивався поєдинок, наскільки задоволені нічиєю?
Ну, після рахунку 1-0 і пропущений м'яч в добавлений час, то трохи є засмучені, але ж ми дивимося реально на речі. Для нової команди, для команди, яка починає свій путь, і він зразу починається з того, щоб статися в першій лізі, це досвід. Тому я не буду казати, що там сьогодні заслуговували хтось на перемогу. Сьогодні дві команди намагалися перемогти, але ж нічийний результат сьогодні, мені здається, по грі.
А безпосередньо грою своїх підопічних, наскільки задоволені? Команда більше контролювала м'яч, більше атакувала, але моментів особливих не створювала.
Ну, щоб створювати моменти, треба більш працювати, це логічно все. І будемо намагатися в інших зустрічах робити більш остріше, тим більше, що у нас іншого виходу нема, бо ж для того, щоб вирішити задачу, нам повинно вигравати матч всі, які є.
Наступні два поєдинки проти прямих конкурентів, проти Хуста, а також проти Гірника Спорт. Як оціните такий календар? Які завдання для команди безпосередньо в такій короткостроковій перспективі?
Мені здається, не Горняк, а Металіст. Так, і перспективи дуже будуть файні, якщо будемо працювати, ще раз кажу. Потрібно вигравати кожен матч, намагатися. А далі будемо рахувати вже після того, як зіграємо. Ще є 7 ігор, і давайте так скажемо. Сьогодні ми заробили очко, тому що при рахунку 0-0 там дуже гарний сейв зробив наш воротар, і як воно далі пішло, то будемо казати. Тобто сьогодні вже гра пройшла, завтра є вже робота, і з понеділку почнемо готуватися до виїзної гри. Дуже, скажімо так, нелегке буде пересування по логістиці, будемо десь сутки їхати, але ж ми готові для гри.
Що ж, дякую вам і бажаю успіхів.
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет – титульний спонсор ФК Поділля.